Давайте помолимось. Господи, ми дякуємо Тобі за Твою присутність тут. Ми дякуємо Тобі за Твою жертву, ми дякуємо Тобі за те, що Ти викупив нас дорогою ціною, за те, що Ти це підтверджуєш кожного дня, Господи, спілкуючись з нами, кажучи у наші серця Твоє Слово, за те, що Ти торкаєшся тим, що торкаєшся і оберігаєш нас. Ми дякуємо Тобі за Твою любов, ми дякуємо Тобі за Дух Твій Святий, який є на цьому місці. І просимо, хай Він ще більше наповнює серце кожного, хто є, кожної дитини і кожного вчителя, які пішли, Господи, на недільну школу. Дій тут, дій у силі, дій у славі, а ми чекаємо Твоєї присутності і просимо, аби благодать Твоя, Господи, перебувала тут поміж нами і насичувала нас на весь наступний тиждень, Господи, аби ми ходили з Тобою славити і славили Тебе далі і далі. Дякуємо Тобі за Твою любов та милість. Кажи Слово Твоє Духом Твоїм Святим в наші серця, і хай воно зростає та змінює нас. За все Тобі честь, хвала, слава та велич. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Амінь.
Сьогодні тема буде та, яку ми знаємо постійно. Вибачте, я буду трохи дивитися в телефона, бо я собі в блокнот не повиносив місця. Вони в мене в електронній Біблії, <laughs> а тут його доки знайдеш. Мені бумажно зручніше трохи. Де той Яков? Якова, п'ятий розділ, з сімнадцятого вірша. А, підлітки це вже чули, але оскільки вони всі повтікали, то... <laughs> Ілля був людина, подібна до нас, пристрастями, і він помолився молитвою, щоб дощу не було, і дощу не було на землі аж три роки і шість місяців. Це перша частина. Друга. І він знову помолився, і дощу дало небо, а земля вродила свій плід. Тут нам е- Яков описує дуже цікаву ситуацію відносно молитви. Знаєте, у певний час в своєму житті молитву я сприймав, ну а що я ще можу зробити? Хіба що помолитися? І саме така моя риторика, вона вказувала на моє ставлення до молитви. Вона вказувала на те, що до молитви я відношуся як до якоїсь такої, ну, зовсім-зовсім крайньої міри, яка якщо і подіє, то, ну, якщо подіє. От саме слово «якщо» і було. Якби Люди у світі розуміли, що дійсно творить молитва, якби у нашому розумі було хоча б трішки того розуміння, на що дійсно здатна молитва вірної Богу людини, в нас було б зовсім інше до неї ставлення. Ми б дивилися на молитву на те, не на те, як на, не на як останній засіб того, що нас просто витягне або врятує. Ми дивилися б це як на першочергову дію у будь-якій справі. Молитва би завжди супроводжувала наше життя, моє особисте життя, незалежно від того, де я зараз знаходжуся. А, адже я би розумів, що на мою молитву відповідає Бог, який створює неможливе. Я можу, коли я молюся, мене слухає та сутність, яка створила весь цей світ, яка створила мене і все, що мене оточує. Ілля це трішки розумів. І коли він по Слову Божому помолився, дощу на тій землі, за яку він помолився, не було три з половиною роки. І то, і так само Ілля помолився другий раз, коли йому сказав Господь. І пішов дощ. Давайте звернемося до того місця. Всі ми, коли молимось, ми хочемо почути відповідь на нашу молитву. Я людина, я розумію, що коли я молюся, я хочу, аби Господь мені відповів. Того я пропоную розглянути дві ситуації. Перша – це ситуація з Іллєю, коли він помолився та пішов дощ. Це записано в український переклад, перша книга Царів, вісімнадцятий розділ. Е- зараз скажу точно, з сорок другого вірша. І пішов Ахав, щоб їсти та пити, а Ілля зійшов на верхів'я Кармелу і нахилився Кармелу, і нахилився до землі, і покликав, і поклав обличчя своє між колін. Ми бачимо цю ситуацію, що Ілля пішов десь на верхів'я, кудись повище, встав на коліна і поклав голову свою поміж колін. І сказав він до свого хлопця, тобто того, хто був поряд із ним: вийди, подивися в напрямі моря. І той вийшов і подивився, та й сказав: нема ні в чого. Та він сказав: вернися сім разів. Цікавий момент, так? Ми бачимо у цій ситуації, що ми не бачимо, нам тут не написано, що Ілля молився день, Ілля молився ніч, тут нема цього моменту. Тут написано: встав, піднявся, поклав голову свою, свою між, між колін, та потім каже хлопцеві: іди подивися. Нічого немає. Ми, ми пам'ятаємо, що Господь сказав Іллі помолитися за доща. Окей, добре. Ілля, Ілля каже фразу, на яку я раніше не звертав уваги.
Вернися сім раз. Я не звертав раніше уваги на цей момент. Господь хоче, аби в нашій молитві була наполегливість. Аби в моїй молитві були почуття. Знаєте, ми е, дуже багато, навіть у світі, навіть серед невіруючих, дуже сильно е, у віршах описують молитви батьків, молитви особливо матерів, того, що це молитви, які вони такі з почуттям. Коли ця молитва йде, коли молитва матері йде за свою дитину, то там така молитва, що стіни дрижать. Того, що вона докладає своє серце до цієї молитви настільки, наскільки тільки здатна. Все, що вона може, вона вкладає в цю молитву, бо вона любить свою дитину. Наскільки часто ми докладаємо своє, настільки докладаємо своє серце до молитви за щось інше, за ту справу або за що нас турбує. Є перший момент, коли ми, коли якась, якесь, якась подія в нашому житті або якась проблема, яка не вирішується певне, декілька, не вирішується вже певне довгий час. Тобто півроку, рік, два роки, і твоє серце починає охолоджуватися. І ти кажеш, і ти це ховаєш за такими гарними словами. Господь це вирішить. А в серці просто, ну, та ну його вже. А, я кажу, не, захоло... не захолоджуйте своїх молитов. Хай у серці постійно підігрівається отой, отой вогонь. Знаєте, коли ми молимось, е- є момент, що... Є такий момент, е- що коли я молюся, Ілля молився, помолився і сказав хлопцю, піди подивися. Той пішов, нічого не побачив, іди подивися ще раз, ще раз, до сіми разів. Іди і подивися. Ілля, Ілля очікував відповіді. Ілля казав, він помолився і каже, іди дивися зараз, бо зараз Господь тобі відповість. Він не відповість тобі через півроку, через рік, він зараз тобі відповість. Не відповів. Іди ще раз знову. Помолились, іди ще раз дивися. І знову не відповів. Помолились, іди ще раз дивися. Сім разів. Ми пам'ятаємо, що число сім – це число повноти. Можливо, мені доведеться молитися не сім разів. Мені, можливо, мені, мені доведеться молитися сто сім разів. Але це бу-, сьомий раз це буде той раз, коли Господь вирішить здійснити. Це буде та повнота, яку Господь захоче, аби я молився. М. І тут немає сенсу в тому, скільки годин або хвилин, або навіть секунд ти молишся. Має сенс той момент, коли ти в серці відчув, що Господь від... почув твою молитву.
Ми знаємо ще одну ситуацію з дуже сильною молитвою. Ми пам'ятаємо, як Христос молився в Гефсиманському саду і тричі молився. На третій раз підійшов до учнів і сказав, що ідемо, бо вже настав час. Ми пам'ятаємо, вже було сказано сьогодні, він молився так, що його піт виходив, наче, з, наче кривавий був. Досліджуючи цей момент, якось зацікавився цією темою, спілкувався з батьками і, і проскочила думка, що такого взагалі якби бути не може. А, бу, бу, були встановлені лікарями на протязі певного часу моменти, що під час сильної емоційної напруги, напруженості а, може бути таке, що це, вони назвали це якоюсь хворобою, я не знаю чим саме, але вони назвали це якоюсь хворобою, і під час сильної емоційної напруги або деякі інші моменти, так, з піт може, там порушення капілярів іде, і піт може бути з, таки, з домішком, чер, червонуватий, з домішком крові. Ми бачимо велику емоційну напруженість Ісуса в цей момент, і коли Він молиться: Господи, якщо є на то Твоя воля, хай мене, це, хай мене ця чаша мине. Але не моя воля, а Твоя хай буде. І ми знаємо, що далі з Писання каже, нам сказано, що Ісус Христос був почутий за своє благоговіння. Він був почутий, але Він пішов на хрест. Господь його почув. Це означає, що коли Господь мене чує, це не завжди є відповідь на мою молитву так, як я собі це уявляю. Це може бути зовсім інший момент. В мене були моменти, коли я молився, я молюся, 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 а в серці я не маю спокою. І в якийсь момент приходить заспокоєння. І в саме цей момент, коли приходить заспокоєння, я розумію, далі все, Господь мене почув. Можливо, якийсь час пройде, і мені знову потрібно буде докладати серце до молитви і молитися. І чекати, доки Господь почує. Але я раджу нам кожен раз, коли ми стаємо на молитву, не вставати з неї до того моменту, поки ми в серці не почуємо відповіді від Господа. Знаєте, коли я при-, приходжу до людини і хочу з нею поспілкуватися, то в неї чогось поцікавитися, я прийшов в неї щось спитати. Якщо я їй кажу, то я чекаю відповідь.
Я не сказав двадцять слів та пішов. І інколи ця відповідь може прийти швидко, а інколи заради цієї відповіді мені дійсно доведеться декілька годин стояти та молитися. Але важливий саме цей момент. Господь мене почув, і я в серці зрозумів, що Він ві-, що я, що Він відкликнувся на мою молитву. Це не коли я прийшов, годину помолився, я задоволений, що я годину помолився, я весь список, який мав промолити, промолився. Я таки встаю з молитви, задоволений сам собою, що я гарно помолився. Я кажу не про це. Я кажу про той момент, коли я помолився, я почув відповідь від Господа. Я відчув, що Він торкнувся мого серця і відповів мені на мою молитву. Ця відповідь може бути не такою, як я собі уявляю. Ця відповідь може бути просто мовчазною. Це може бути тихе, тихе віяння вітру. Але в серці я відчую, що Господь мене торкнувся і каже: досить, я тебе почув. Як часто ми молимося саме такими молитвами? Не просто вийти і помолитися, не просто сповнити галочку, що я маю помолитися в, перед обідом, чи я маю помолитися в, вночі перед сном. А як часто в моєму молитовному житті саме є закінчені молитви. Коли я, коли я вирішив поспілкуватися з Богом у молитві і почув Його відповідь, доторк до себе. Саме такі закінчені молитви є найбільш дієвими в моєму житті, адже ця молитва, через яку Господь торкнувся мене, є Його відповіддю на ту ситуацію або ті обставини, в яких я знаходжуся. І кожна наша молитва має бути саме такою, на яку ми відчуваємо доторк Господа до свого серця. Е, інколи, я розумію, є час, є обставини, є моменти, коли тебе щось відволікає, і всі, і, і саме тоді я розумію, чого Ісус Христос йшов на гору молитися. Або йшов у те місце, де його ніхто не потурбує, ніхто не зачепить, ніхто його не торкнеться. Чого він йшов в те місце, де він буде один на один. Бо саме там він міг молитися тією молитвою, яка буде закінчена. Бо саме в тих місцях, де немає ніякого відволікаючого фактору, коли він молився до Господа, він, він був, він мав на, на змогу, а, имел возможность, а, молитися стільки, скільки необхідно, доки, Гос-, доки не відчує доторк Господа.
Саме того Ісус Христос у п'ятій главі Матфія каже: молися у таємній кімнаті, там, де тебе ніхто не бачить, ні ніхто не чує. Бо там тебе і ніхто відволікати не буде, коли ти молишся, коли ти спілкуєшся з Господом, коли ти його шукаєш. І в тебе не буде цієї незаверш... незакінченої молитви. Не буде такого, наче ти обірвав діалог на половині. Не буде цього відчуття, бо ти будеш відчувати, що ти договорив, що ти сказав і почув, що ти запитав і почув від нього відповідь. Саме така молитва була у Іллі. Він моли... Він сказав сім раз. І, та... і ми бачимо, що на сьомий раз і сталося сьомого разу, і він сказав: ось мала хмара, немов долоня людська, підіймається з моря. А він сказав: піди, скажи Ахавові, запрягай і зійди, і не, і не затримає тебе дощ. Маленька хмара. Щось ледь-ледь помітне, ладонь людини. Але цього Іллі вистачило, бо Господь на сьомий раз йому відповів, і він же точно знав, що зараз Господь зробить. Він знав, що зараз Господь вчинить дощ. І потрібно запрягати коней і їхати, бо якщо ти зараз не поїдеш, тебе накриє дощем і промокнеш. Але це була закінчена молитва. Він молився, він почув, він відчув відповідь від Господа і пішов виконувати те, що йому повелів Господь. З Христом так само. Він молився, він відчув відповідь від Господа і пішов робити те, що йому сказав Господь. В моєму житті яка, наскільки часта, часто така молитва? Чи моя молитва при... перетворилася в звичку? Скільки свого серця я докладаю до цієї молитви? Скільки свого серця я докладаю до молитви за їжу? Просте порівняння. Я розумію, що кожен із тут присутніх тим чи іншим постійно, ну, сідаємо їсти, то вже як звичка. Сів і помолився за їжу. Але чогось ми не розуміємо, що саме у цій молитві, до кого ми звертаємося, просячи благословіння для цієї їжі. Я не кажу, що цього робити не потрібно. Я кажу, що ставлення до молитви, якщо я хочу, аби моє життя змінилося, аби сила Святого Духа в моєму житті ставала іншою, моє ставлення до молитви має бути іншим. Воно стає, воно має бути більш глибоким.
Я маю шукати відповіді від нього. І більше того, саме відповіді. Не просто встати і помолитися, а молитися до того моменту, доки я не відчую від нього відповіді. І якщо я не піч... І якщо я не відчув відповіді у, це... у цій молитві, швидко, миттєво поробити ті справи, які мені заважають, і знов бігти на молитву. І так до того моменту, доки не відчую від нього відповідь, доки не відчую від нього заспокоєння, що я тебе почув, син. Доки я не відчую, що Господь мене торкається. Знаєте, один з великих проповідників, це я в молодіжну групу недавно скинув це повідомлення. Зараз, хвилинку. Де воно все? Ось того не люблю телефони. Воно, доки ти його все знайдеш. Я знаю, что это такое, когда полноводная река благословений, текущая в моей жизни, вдруг начинает истощаться и сводиться до слабого ручейка, который даже не отмечается на карте. Я знаю, что бывает, когда источник воды живой вдруг перестает бить ключом, осушая и изводя всякое благословение, какое было в жизни. Это происходит именно в те периоды, когда я легкомысленно отношусь к молитве. Саме, саме в ті моменти, коли моє відношення до молитви стає іншим, молитва стає для мене об, м, обиденністю. Саме в ті моменти я втрачаю найбільше благословіння в своєму житті, яке Господь хоче мені дати. Вчора, спілкуючись з підлітками, е- була, е- було, був заключений один з таких висновків. Господь завжди хоче зі мною поспілкуватися. Завжди. Бо Він мене створив для спілкування. Він хоче зі мною спілкуватися. І молитва – то є засіб мого з ним спілкування. Коли я молюся, питаю, і він мені відповідає. Коли він до мене щось каже, а я його слухаю. І ці таємні відносини ми маємо практикувати в своєму житті постійно. Бо саме через цю молитву, яка буде закінчена. Ви зро... Я не можу вам пояснити, як ви відчуєте цю закінчену молитву, бо... але я точно знаю, що ви зрозумієте, що вистачить. А знаєте, коли є ще один приклад, це коли Авраам молився за Содом і Гомору. Він молився, я не пам'ятаю, скільки разів він молився, але він молився до того моменту, доки там не залишиться хоча б, не залишилось хоча б десять праведників, і Господь відійшов від Авраама. Авра, Авраам зрозумів, що далі вже він не став молитися далі, бо Господь відійшов і молитва, молитва закінчена. Вони договорили. І нам потрібно також чекати цього моменту. Відчувати цей момент, шукати його. Коли ми договорили, коли ми вже, коли є висновки, коли є розмова. Не коли моя молитва – це просто слова у стелю, а коли я спілкуюся з живим Богом. Саме такою має бути моя молитва, і такою молитву я маю шукати у своєму житті. Да благословить нас Господь саме такими молитвами. Бо коли така молитва буде в моєму житті, я, я буду, чуючи його, його волю, її виконувати. Ще один такий невеликий момент, який також присутній у молитві. Якщо я знаю, що Господь мені щось пообіцяв, я за це молюся. Якщо людина мене чимось благословила, що я буду за це, що я буду робити? Я їй як мінімум подякую. Як часто ми дякуємо Господу на Його відповіді в наше життя? Чи коли ми тільки починаємо молитися, наскільки часто моя молитва починається саме з подяки? Коли я вдячний Господу, Господу за Його милість та Його присутність. Вдячний просто за те, що Він прийшов зі мною поспілкуватися. І ще один такий не самий приємний момент, але, на жаль, присутній у життях більшості християн. Господь рідко відповідає людям, які не здатні, не здатні послухатися. Є, знаєте, інколи мені потрібно, коли я молюся, пере-, закрити рота і не просто послухати відповідь Господа, а послухатися тієї відповіді. Аби Господь змінював і дійсно щось е, діяв у моєму житті. Бо коли я чисто слухаю те, що мені кажуть, а не слухаюся Його слова, то це нічого не мінятиме в тому, що мене оточує.
Ілля послухався голоса Божого і пішов дощ. Ісус Христос послухався голоса Божого. І ми сьогодні з вами, з вами є тут. Так само і в молитві. Коли молитва є завершена, коли я відчув, що Господь прийшов на мені на зустріч, Він не залишить мене пустим. Він дасть мені, що я маю зробити далі. Він дасть мені слово, або дасть мені втіху, або підтримає мене. Але Він завжди відповість. І я, розуміючи ту відповідь, буду знати, буду знати, може не буду знати майбутнього, але буду знати свій наступний крок і куди мені йти. Ми дуже часто не знаємо, куди нам ді-, що нам робити і як нам діяти, бо ми живемо у незакінченій молитві. Ми живе, ми молимось за одне і те саме п'ятий, десятий, сотий, тисячний раз, але так ні разу і не закінчили молитву. Бо просто Господь бачить наше серце, яке не здатне послухатися, яке послухає, зрозуміє, що Господь йому щось сказав, але не послухається того і прочне, і прочне, і почне далі своє штовхати, проштовхувати. Я маю просити Господа, аби моє серце було здатним послухатися Його голосу, а не просто слухати того, що Він мені каже. Бо коли буде в моєму житті послух до Нього, це буде зміна. Да благословить нас Господь закінченими молитвами. Знову це повторю. Давайте помолимось. Господи, ми дякуємо Тобі за те, що Ти є тут, і за те, що Ти наповнюєш наші серця, Господи. За те, що Ти змінюєш моє ставлення до молитви, Господи. І я прошу, благослови кожного бажаючого, аби молитва, аби молитви були закінчені, аби ми чули відповідь від Тебе, аби, шукаючи ці відповіді, Господи, ми знаходили Тебе і відчували Твій доторк до свого серця. Благослови нас, Господь, цією спрагою по Тобі і по Твоєму Слову. Не виконати якийсь обряд або якусь звичку, але відчути Твоє, Твою присутність і наповнення Твоїм Святим Духом. Благослови, Господи, і ми вдячні Тобі за те, що в любові своїй Ти оберігаєш та підтримуєш нас. Нехай святиться Твоє святе імення, Господи, і славиться посеред нас та посеред людей, Господи. Ти є великий, сильний та могутній. Слава Тобі і хвала на віки вічні в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Амінь.